Ім'я Оціль є призабутим слов'янським, металевим, особовим іменем, яке утворене шляхом метафоризації назви сталі або загартованого заліза. Це ім'я має символічне значення, яке передає побажання міцного здоров'я, сили й твердості новонародженому хлопчикові. Лексема «оціль» та її споріднені слова, такі як оцілок і оцілка, були вживані в більшості слов'янських мов, а також у деяких сусідніх неслов'янських мовах, наприклад, угорській та румунській. Загалом термін «оціль» для слов'ян є раннім запозиченням з північної Італії. В Україні ім'я Оціль використовувалося до кінця середньовіччя. Наприклад, у 1436 році в документі з'являється запис «Оцельпис у Васлуй», а в 1463 році згадується пан Оцел у місті Сучава. Це ім'я також зафіксовано в різних формах у Польщі, Румунії та Угорщині. Серед відомих особистостей, що мали це ім'я, є угорський письменник Асе, а також селище Оцелово, яке згадується в історичних джерелах 1434 року.